Питання національної безпеки для України стоїть зараз на першому місці в результаті російського нападу на Україну і в результаті американської зради. От, і наша правляча так звана еліта, звичайно, що в лапках еліта, постійно наголошує, що от прийміть нас в НАТО, прийміть нас в ЄС, значить, і тоді всі наші питання міжнародної безпеки будуть вирішені. Не будуть вирішені питання національної безпеки ні в НАТО, ні в ЄС. Я завжди говорив, що НАТО – це військовий імпотент. Так, там є військово-політична частина тої організації, парламентська асамблея НАТО, там демократія, гарні слова. От, але насправді вся ця система не працює. Давайте згадаємо війну Туреччини і Греції за Кіпр. Північна частина Кіпру й досі окупована турецькими військами, а південна частина грецькими військами була окупована. Ну, зараз це Республіка Кіпр, вона прийнята в Європейський Союз і так далі. От, і бачите, коли ми говоримо про прийняття до Європейського Союзу, то Кіпр туди з радістю прийняли в європейську спільноту, а невизнану Республіку Кіпр, <laughs> там, де править турецька громада, не прийняли так само, як і Туреччину. От вам і питання про міжнародну безпеку. Тепер, що стосується міжнародних договірів. Жоден міжнародний договір не може забезпечити національну безпеку. Давайте згадаємо пакт Ріббентропа-Молотова. Так, вони поділили Європу, окупували дуже багато європейських країн. Що в результаті після цього пакту Ріббентропа-Молотова почалась війна між Радянським Союзом, а де-факто це більшовицька Росія, і нацистською Німеччиною. От вам і всі міжнародні угоди. От, і коли дехто з нас, ну, з українців, дивується, говорить, там от Будапештський меморандум. Меморандум – це взагалі не договір. Ну, якщо вже договір, а пакт Ріббентропа-Молотова був договір, ніколи <laughs> не був виконаний, в результаті розгорілася Друга світова війна, ну, вийшла на другу стадію. От, якщо вже міжнародні договори не виконуються, то які там уже меморандуми? От, це дуже серйозне питання, і взагалі система міжнародної безпеки зруйнована. І ніхто зараз гарантії Україні не дасть, Ні з боку міжнародної спільноти, ні Європейський Союз, США тим більше зараз умили руки, тому що вони вже здулися, вони не можуть бути світовим жандармом. Який вихід, шановні друзі? А вихід один. По-перше, оскільки Будапештський меморандум це не міжнародна угода, а такий собі меморандум. Ну, що таке меморандум? Це декларація про можливі дії. Ну так, там підписалися США, Велика Британія, Франція, потім приєднався ядерний Китай, ну, Росія, яка зараз нині агресор є. От, але це меморандум. Україна до того була ядерною державою. Значить, відповідно, де юре Україна зараз залишається ядерною державою. І тому нам треба потихеньку займатися відновленням ядерного потенціалу. Ну і, безумовно, традиційні Збройні сили України, які героїчно відбивають напад російського фашизму. Тобто це ракети, можливо, авіація частково, тому що ми зовсім не потягнемо, а союзники багато не дадуть. Ракетна артилерія, дрони, дрони, дрони і роботи. От. Тобто дронізація і роботизація Збройних сил України і, безумовно, потужна ракетна програма. І в поєднанні з відновленим ядерним потенціалом оце буде найкраща гарантія національної безпеки української держави.